Пане Юрію, по княжичах. Ви вже відео те побачили, що ж там на тому відео?
Нічого нового. Не можу коментувати. Я дуже рекомендую не е, бути спеціалістами в розшуковій і оперативній роботі е, тим, хто її ні разу не вивчав. Е, ще раз хочу сказати, що основні події свідчать про професійність дій е, і КОРДу, і Д С О. Е, є запитання до розвідки, але основні запитання до керівників операції, які прийняли безграмотне рішення, що завершилося трагедією.
Операція була взагалі спланована? Є план операції? Хто за неї відповідав?
Так, цю операцію спланував начальник столичного главку е, пан Крищенко.
Можна вже з прізвищами?
Він особисто підписав її проведення, а керував на місці цією операцією його заступник.
А хто може понести відповідальність?
Я думаю, думаю, що я можу сказати, бо багато працював в М В С і мені це близька ця служба. Думаю, що пан Крищенко мав би давно написати заяву про відставку. П'ять вбитих підлеглих. Операцію, яку він санкціонував, мені здається, цього потребують. Друге питання до його заступника та інших людей, які координували операцію на місці, щодо них буде питання у кримінальному провадженні. Слідчі вже працюють з ними. Більше того, ми будемо вивчати, де вони знаходились, що робили в цей час, бо знаходились вони в ресторані. І, звичайно, ми оцінимо всі обставини, в тому числі стан фізичний отців командирів, які приймали таке рішення. Слідство завершиться і покаже все – відео, фотографії, докази, все, що потрібно. Але коли воно проводиться в телевізійному ефірі, це просто ображає цілу службу, яка, між іншим, і вас, і мене захищає кожен день. Тому, да, в кімнаті, е, в будинку поруч із постом розвідки е, Д С О виявило драбину, вскриті вікна, а пізніше вже слідство встановило е, пограбування. Ви не праві, нема там е, пограбування, там пиль не стерта з жодного, відсунуто декілька шуфляд і зібрано декілька малоцінних речей. І це якраз наводить нас на питання про те, що було псевдопограбування. І це одна з версій, які ми розпрацьовуємо. Більше коментувати не буду. Але ще раз кажу, що б не відбулося в цьому будинку, пограбування, псевдопограбування з участю працівників М В С, без участі працівників М В С, воно не несло на собі причинно-наслідкові зв'язки до безграмотної, бездумної команди іти визволяти двох взятих під затримання працівників Д С О, не визначивши, хто ж їх захопив. КОРД діяв так, як його вчили. Але перед ним мала піти розвідка, яка мала визначити, хто захопив працівників розвідки, скільки їх є. І тоді було б елементарно побачити машину в Державну службу охорони Ем Ве Ес України. Це мав зробити не один і не два людини, прізвища їхні відомі.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, які перспективи по справі Новинському, коли йому оголосять підозру і коли буде передана справа до суду?
Тоді, коли на це буде всі дані для слідчих.
Ну, це орієнтовно по часу.
Я не веду слідство в прямому ефірі, я це вам казав вже сто разів.
Ви також раніше говорили про те, що в ГПУ є ще два подання на народних депутатів. Коли орієнтовно це буде, може, ви можете сказати вже з яких політичних сил це?
Я не говорю про два, я говорю про одне. Але останнім часом їх стало більше, бо вже до п'яти народних депутатів є запитання щодо повноти сплати податків згідно аналізу їх електронних декларацій. Якщо Державна фінансова служба підтвердить проблеми з сплатою податків, ну, наприклад, продані корпоративні права одним із, із народних обранців, але з цієї суми не сплачені податки. Або на картку надходили мільйони, але з них не сплачувалися податки. Або продано нерухомість, але з них не сплачені податки. Тоді я піду у Верховну Раду з поданнями і щодо цих п'ятьох депутатів, і щодо ще одного, який знаходиться зараз на вивченні в процесуалістів.
НАБУ, НАБУ почало розслідування за заявами Онищенка стосовно корупції у Верховній Раді. Як ви вважаєте, які тут є перспективи у цій справі?
Я не коментую інших розслідувань, які ведуть інші правоохоронні органи. Якщо НАБУ вийде на докази корупції, в тому числі в Верховній Раді, я лише поздоровлю їх всіх.
Ну, я хочу сделать, я не знаю, с чего сделать.
Я абсолютно е- прихильник того, щоб з корупцією боролися всі правоохоронні органи.
У меня карта рядом не совпадает.
Це те, що президент в своєму виступі в парламенті назвав загальною облавою на злочинність і корупцію.
Смотрите, чека не Стоит.
Все правильно. Єдине, що я сумніваюся, що у пана Онищенка є хоч якісь докази е- в його заяву.
Ну, а я, я что
Якби вони були, мені здається, вони б з'явилися дещо раніше, а не після того, як я з'їздив у Лондон з питань екстрадиції цього достойника.
я не
У мене таке враження, що його заяви більше схожі на самозахист. Але якщо в нього будуть докази, не дивлячись на звинувачення висунути саме Онищенко, якщо він дасть слідству, НАБУ чи іншому факти корупції, хабарництва тощо, це було би добре. Власне, для цього існує дуже простий спосіб. До речі, саме його озвучував депутат Довгий Онищенку під час їхньої зустрічі. В діючому законодавстві існує поняття угоди зі слідством.
Слушай, да, но в крайнем случае, если опять получится, переводите на пушку.
Пан Онищенко може укласти таку угоду. Я про це говорив на самому початку і підтверджую сьогодні.
Не тоже, в принципе, хорошо.
Якщо йому відомі факти е, корупції, е, зловживань, злочинів, зрештою, будь-яких на території України, щодо нього або інших осіб, він може укладати угоду із слідством, е, Показувати докази, факти, і я не виключаю, що в нього навіть буде інший термін покарання за розкрадання, яке йому інкримінується.
Я стою рядом, и то, что на меня направлено, поэтому чуть не хуже, но все равно достаточно хорошо. Все, спасибо.
В принципі, це законно і правильно. Для цього, власне, ми приймали, щоб кожен, у кого горить хвіст, почав говорити про інших. Прошу.
Юрій Віталійович, Швейцарія на рік продовжила арешт коштів Януковича. На які перспективи повернення цих статків в Україну?
Прошу перспективу. Я вже говорив, що ми плануємо пред'явити ближчими місяцями обвинувачення Януковичу. Після цього розпочнеться в законом установленому порядку заочне засудження екс-президента. Справа по державній зраді є невеликою. Нам залишилося допитати буквально декілька свідків, провести, завершуються три експертизи, які ми замовили. Думаю, що через декілька місяців буде пред'явлено обвинувальний акт, і ми перейдемо до судового слідства. Суд, сподіваюся, буде об'єктивним і недовгим. Ну, з точки зору матеріалів небагато, декілька місяців. Як тільки суд прийме рішення, і в разі, якщо суд визнає Януковича винним, засудить його за державну зраду, всі його активи будуть автоматично повернуті в Україну. От в цьому мій план. Крім того, ми активно працюємо з іншими країнами. Я планую ще цього року відвідати Латвію. Ми активно працюємо з Кіпром. У нас щойно повернувся група на чолі з заступником генпрокурора Сполучених Штатів Америки. Крутимо всі педалі, щоб машина повернення вкраденого в Україну почала рухатися.
А то ви уїдете, а ми не будемо знати, що тут.
Те, що Верховна Рада ніяк не проголосує закон по спецконфіскації, тобто це не завадить повернути активи Януковича зрештою?
Є два шляхи повернення злочинних активів. Наприклад, Латвія давно має той закон, який ніяк не може прийняти наша Верховна Рада, і вони автоматично списують будь-які суми злочинного походження в свій бюджет, в тому числі мільйони з України. Другий шлях в тому, щоб довести вину певного персонажа і забрати його активи та активи пов'язаних з ним осіб. Бо хочу звернути увагу, що якщо ми доводимо, що Янукович діяв у змові з групою осіб, то всі ці люди і їхні активи також конфісковуються. Пов'язані з ним особи, з якими вони вступали в певні угоди по перераховуванню коштів, також можуть бути конфісковані. Це складніший і довший шлях, але ми йдемо також і ним. Тобто, якби Верховна Рада прийняла е, європейського гатунку закон про спецконфіскацію, це було б швидше, набагато швидше. Е, якщо вона його не приймає, Г П У змушена йти шляхом старих законів, але ми на фінішній прямій.